Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо. Чи можете ви повідомити про оперативну ситуацію після сьогоднішньої ракетної атаки по Києву? Скільки було ворожих ракет, який масштаб ушкоджень і чи були постраждалі?
Доброго дня, студія. Стосовно сьогоднішньої повітряної атаки, можу сказати наступне, що повітряна тривога десь пролунала біля десятої години ранку. Вона була пов'язана зі зльотом чотирьох Мі тридцять один К з аеродрому Саваслейка. Були зафіксовані пуски аеродинамічних ракет високошвидкісних. Одна із ракет, яка йшла на Київ, була знищена силами засобів протиповітряної оборони. Інші ракети йшли поза зоною відповідальності сил засобів протиповітряної оборони Києва, вони пішли вглуб території України. Ту ракету, яка йшла на Київ, вона була знищена. Уламки, ну, на великій висоті уламки впали в Оболонському районі, в районі дитячої лікарні, житлового комплексу, але без всяких ушкоджень, без постраждалих, тому все минулось. Дякуємо силам і засобам протиповітряної оборони.
Сергію, наскільки ми знаємо, триває навчання цивільних в рамках програми національного спротиву. Розкажіть про мету цих заходів.
Ми знаходимося, бачите, на цій локації. Триває завершальний етап п'ятиденних навчань щодо підготовки до національного спротиву. Це п'ятиденний курс. Сьогодні проводяться контрольні заняття. До них залучені близько п'ятдесяти осіб. За результатами навчань всі отримують свою оцінку, всі відповідно отримують певний сертифікат, сертифікат про те, що вони пройшли цей курс національного спротиву. Мета, ну, мета, ми вважаємо, що е, наступне. Перше, підготовка е, нас, населення до е, умов життєдіяльності в районах ведення бойових дій або в районах, наближених до ведення бойових дій, військово-патріотичне виховання, а також е, оборонної свідомості населення. Е, це все ґрунтується на відповідних е, законах України, інших е, законодавчих актах. Е, Київська міська військова адміністрація має, ну, достатній досвід щодо підготовки населення до національного спротиву. З початком збройної агресії ми займалися формуванням і підготовкою добровольчих формувань територіальних громад.
Хочу деякі цифри навести. До речі, близько п'ятнадцяти тисяч осіб в минулому році нами підготовлено в рамках програми національного спротиву. Із них близько трьох тисяч поповнили лави Сили засобів оборони України. Ці заняття і ця програма виконуються спільно з силами територіальної оборони, на яких покладено, до речі, виконання цього завдання.
Пане Сергію, а як конкретно відбуваються навчання і які є напрямки підготовки?
Е, ну, зараз це триває, є декілька програм. Одноденний курс, от зараз ми знаходимося на, на локації, де п'ятиденний курс, включають і м, мінну безпеку, поводження в зонах зараження, радіаційне, хімічне зараження, домедична підготовка і основи тактичної підготовки. Ми проводимо заняття і маємо зараз можливість поки в трьох, в трьох районах міста загальною, скажімо так, можливістю до ста п'ятдесяти чоловік в день, але потреба, ми і запити дуже великі від суспільства, і ми маємо і думаємо, що ми розгорнемо близько, ну, у всіх районах, десяти районах міста Києва подібні точки і будемо готувати суспільство до національного спротиву. Я хочу сказати, що спільно з тими воїнами, які зараз захищають Україну на сході і на півдні, в інших е, напрямках, ми разом наближаємо мир в Україні після нашої перемоги.
Спасибі вам за роботу і за ваш коментар. З нами на зв'язку був Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації.